Кубок Федерації – один з найпопулярніших чемпіонатів в районі. До нього ретельно готуються вихованці школи греко-римської боротьби, адже перемогти в ньому престижно.
Цей турнір ми щорічно перед новорічним проводимо турніром як Кубок Федерації, проводимо вже в четвертий раз. Четвертий раз нам допомагає повністю і в призах, медалях, у всьому проведенні. Нам допомагає Василь Васильович Петьовка. Це вже традиційно.
Боротьба за призові місця розгорілася не дитяча. Від малого до великого учасники турніру серйозно готувалися до боротьби, яка виявилася запеклою.
Прийняло участь біля 117 юних вихованців, це молодша вікова група 98-2000 і 2002-2004 роки народження. Ці змагання прирочені для новачків, тому що це їхні перші старти в житті. І дуже приємно, що відкликаються меценати, які допомагають провести дані спортивні заходи, тому що ви самі бачили накал цих сутичок. І я думаю, що юним вихованцям залишиться на все життя ці нагороди, ці подарки, ці емоції, які вони отримують.
Греко-римська боротьба в районі займає провідне місце серед інших видів спорту. Матеріальна база та досвідчений тренерський склад готує кращих борців не тільки в районі, а й в області. Ще один позитивний показник – це розширення школи греко-римської боротьби у 6 населених пунктах району, учні яких і взяли участь у турнірі. За результатами турніру були визначені переможці у вагових категоріях від 22 кілограмів
Тут було не дуже тяжко, я готувався до цих змагань.
та важковаговиків турніру – 85 кілограмів.
Перемога була нелегкою, але треба було постаратися, я постарався і виграв. Не дивлячись на те, що суперник був май здоровий, май старший.
Рівень цьогорічного турніру як по організації, так і по якості нагород перевершив минулі турніри.
Замовлені спеціально народним депутатом Василем Васильовичем Петьовкою замовлені медалі з Києва. Хотів би відзначити, що таких нагород, такої якості медалей навіть на чемпіонатах України не буває. Це було спеціальне замовлення, спеціально виділеним, вигравірованим, що це є наш турнір.
Всі учасники турніру отримали, окрім грамот, ще й солодкий подарунок та з нетерпінням чекають наступного року, щоб перемогти.